Опять рядышком с нами работала жабла.
Так, всім привіт!
Движения опять никакого.
І сьогодні я з вами пограю на виживання в Майнкрафт.
Возможно, может быть, клювка
У мене стара версія, ну нічого.
Да нет, что-то есть. Хороший.
Так, ладно.
Ну, это уже покрупнее.
Йдемте візьмемо, бачимо овечку, щоб потім.
Такой хорошо высохся.
Так.
Ну, все-таки сегодня день окуня, а не щуки.
То.
А щука это щуку, но тем не менее окунь клюет.
Щоб потім зробити собі кроватку.
К сожалению, приезжая окуня, так интересуется.
Да, він така мама. Ну, що я зроблю?
Возможно, вот еще один сойдет.
Ну, я знаю. Ладно. На мене дивиться, типа, <laughs> мама.
О,
Ладно. Робити корову.
да, окунек. Сегодня день окуня.
Треба щось поїсти.
Хороший окушочек такой. Приятно доставать, приятно то, что это поклевка.
Чого ви так тікаєте?
Что ребята приехали не просто сидеть.
Де ти є?
Замечательное удовольствие от рыбалки.
А.
В конце дня мы все же поймали несколько крючков весом не более полукилограмма.
Так, давайте.
Сегодня был именно
Треба зараз построїти собі хату.
Приятного рыбалки. Удачи,
Так, ладно. Так.
Привіт! Як справи? Болить? Так.
Все вроде бы. А ні, все тут. І так. Все, я думаю. Так, я з тобою нічого не буду робити, бо тебе ніякого толку з тебе. Так, треба знайти собі якісь такі. Ау, місце. Так. Так. Робимо зараз дерево, доски, верстак, палки. Так, я бачу, тут в мене вже є. Так, ставимо сюди верстак потім. Так. Треба зробити собі два сундука. Так. Я думаю, мені на поки що хватить. Так. Ось там ще є щось. Булыжники. Так. Може, уголь знайду.
Так. Ой. Ставлю. Ой. Скільки вже його може бути? Так, подивимося, що в мене є. Так. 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 І крем, так. Ну, що мені зараз? Так. Ладно, йдемо вже строїти хату. Бо що тільки ти. Так. 45 булижників. Так, нам треба. Так. Ось я заховалася. Бо вже ніч і зараз. О, там кріпер я бачу. Я зараз, коли вже буде день, до вас треба. Бувай. І так, я ж ну забила цього, як воно, не скелета, а зомбі. Коротше, він був в шапці, кожаный шлем, защита 3. Давайте надягнемо. Третій. Вообще так прикольно. Ладно, положу я все, бо ще зараз щось загуб. Так, мені треба йти. А поки йдеться день, я хочу вам порекомендувати дуже класний канал, який називається так, Марічка Драйв. Ось в неї два відео і три користувача, тобто підписалися на неї. Підписуйтеся на її канал. Ось завантажені. Останнє вона давала мої валентинки.
Давайте одному з них прочитаємо. Ось так. Привіт усім! З вами Канал:Марічка Драйв. І пробачте, що я не викладувала так довго відео.
Ну, ви, думаю, подивитеся. І ще ось цей канал.
Зараз відео від ZARUBLU. Ну, я не знаю, як правильно читається. Заходьте на їхній канал і підписуйтеся скоріше. А я з вами прощаюсь. Чекайте другий лост.